Абсолютно так, сатанинська логіка. Направду ця земля їм дуже потрібна. Це мегакорисна земля, чи не найкращі чорноземи у світі, з величезною концентрацією цих чорноземів. Це житниця для Російської імперії часів царату, саме такою вона і була. Це так зване стратегічне запілля у частині Чорного моря. Чорне море дуже важливе у частині домінації <coughs> отуди вниз, вниз, як на Близький Схід і як на Кавказ. Тобто в геостратегічному сенсі. Юрій Липа ще, до речі, дуже гарно описав так звану Чорноморську доктрину. От я про неї згадав, всім раджу, хто знайде час, бо це найцілісніша на цю хвилину геополітична концепція. І як така Кримський півострів, звідки до них прийшло християнство, це сам Путін казав, і в якійсь частині він правий, бо наш князь Володимир Великий саме там, саме там одружувався з Анною, звідти можна вважати, що пішло до нас саме християнство. І оця територія дуже для них важлива в усіх сенсах, в тому числі і людському.